Всім привіт! Сьогодні в нас буде трошки коротша лекція, ніж попередні, але не менш важлива. Поговоримо ми сьогодні про безпеку на YouTube, не тільки про технічну, але й про авторське право, етику та спам. Мене звати Анна Людько, якщо є бажання, можете підписуватися на мої соціальні мережі. І так, технічна безпека, вона складається з того, як забезпечити свій канал від якихось хакерських атак і від ризиків. Ну, по-перше, у вас повинна була вімкнута двохфакторна аутентифікація. Це зараз необхідність навіть для кожного каналу, який подається на монетизацію. Взагалі це дуже гарна штука. Я рекомендую всім нею користуватися. Також рекомендую не використовувати email реєстрації. Тобто є канали, які, наприклад, називаються канал Big Hat, і реєструють новий email, який називається Big Hat, на нього реєструють YouTube канал. І потім що роблять, оскільки цей email виглядає дуже гарно, то його розміщують у контактах самого каналу, що якщо у вас є запитання, пишіть на цей імейл. Це дуже неправильно, тому що ваш імейл – це, скажімо так, половина вашого входу у канал, тому я рекомендую не використовувати, не світити його дуже ніде, тому що якщо мати імейл від вашого каналу, то це вже технічне питання, скільки можна підібрати до нього пароль спеціальними програмами, тому краще його не використовувати. Та не відкривати будь-які лінки і проги, які вам надходять як у запитах, так і на будь-який канал спілкування з вами. Розкажу вам трошки про фішинг. В мене була ситуація, якось, ну, в мене дуже велика кількість власних каналів, і якось я отримала листа, дуже гарно написаного на мій російський канал, російськомовний, і там було дуже гарний такий лист, що доброго дня, Анно, ми зацікавлені, звісно, російською мовою, ми зацікавлені у колаборації, ми те й те пропонуємо, ну, все чотенько. Я відповіла, у вас цікава пропозиція, звісно, можемо поспілкуватися. Вони ок, давайте з вами у скайпі зідзвонимося там, там, четвертій годині, наприклад. Я заходжу у четвертій годині у скайп, мені людина, яка писала, пише, вибачаюсь, дуже в нас затримується попередня зустріч, поки ви чекаєте, можете ознайомитися з нашими Ну, з нашою презентацією. І прилітає файл. Я відкривати, а в мене Mac. В мене пише, не можемо розпізнати програму. Я другий, третій, я ж там козиріг, там дуже вперта людина. Не я другий, третій раз, я відкриваю, не відкриваю. Тоді я звертаю увагу, що презентація, вона не у PPT, не у Excel, ні в чому, а вона .exe. Тобто мені закидали якусь програму, мене врятувало тільки те, що в мене Mac, який не дозволив мені це відкрити. Але я до того, як ще зрозуміла, що мені закидають програму, я їм пишу, ваша презентація в мене не відкривається, мені пишуть, у вас Mac, я пишу, так, Mac. Вони такі, відкрити на Windows, я така, ну, в мене Mac, де я зараз там побіжу кудись Windows шукати чи що. Ну, потім вони мене хотіли взяти на понт, що вони все одно считали усі мої паролі, і я їм, ну, хочу, щоб я їм заплатила там, скільки було, 15 тисяч доларів, тому що вони видалять всі мої канали. Я така, ну окей, пришліть мені скрін, що ви у студії мого каналу, і я вам заплачу ці гроші. Вони, ні, не можемо, ми зараз видалимо, рахуємо до 10, видаляємо ваш канал, бла-бла-бла. Ну, коротше, намагалися мене розвести. В них нічого не вийшло, але це дуже такий урок, я майже посивіла <laughs> у той день, тому що, ну, на руках доступу більш ніж сотня каналів. Є, ну, це насправді було жахливо. Тому ніколи нічого не відкривайте взагалі. І тому що зараз є такі люди, які вшивають вірусню навіть у PDF-и, тому дуже обережно не приймати нічого і не від кого, нікуди не переходьте. І так, ви, звісно, знаєте, що у YouTube є певні свої правила платформи, і кожен з вас може зайти і почитати їх на самому YouTube. І які ж привілегії від того, що ви будете грати за правилами, за тими, що є. У вас буде власна монетизація, якщо ви не будете порушувати авторського права, у вас буде підтримка Google. Тобто, якщо у вас канал, який багато разів що порушували, то є дуже великий шанс, що вам підтримка навіть не відповість. Тому що якщо ви не поважаєте їх правила, то чому вони повинні вам допомагати у чому? А також є можливість відключати конкурентів. Що це значить? Це значить те, що якщо у вас не порушене авторське право, ви самі можете вибирати, яка реклама буде розміщуватися у вас на каналі. І якщо, наприклад, ви продаєте інфопродукт, який вартує $100, і ваш конкурент розміщується на вас і продає його за $79, наприклад, то ви можете просто його внести і відключити на каналі. Якщо ж у вас музика, наприклад, іншого якогось виконавця, то цієї можливості у вас не буде, тому що авторське право буде належати їм. Тобто вони будуть розпоряджатися вашою монетизацією. І, звісно, якомусь там Джастіну Біберу чи Ріані їм, ну, чи є нотірсону, їм не буде цікаво відключати ваших конкурентів, тому безпека авторського права – це також можливість контролювати рекламу на вашому каналі. І це, звісно, впевненість у завтрашньому дні, тому що за авторське право можна свій канал втратити, і якщо ви граєте за правилами, то ви будете знати, що з вашим каналом все ок, і не будете за нього переживати. Далі, чи існує тіньовий бан? Так, тіньовий бан існує, але якщо ви звичайна людина, яка створює контент для каналу, то навряд чи ви колись побачите тіньовий бан. Тіньовий бан, він взагалі був створений для того, щоб... Ну, дивіться, якщо ви порушуєте якісь правила YouTube, так, спамите, тобто завантажуєте дуже багато однакових відео, чи ви створюєте відео, які стосуються, ну, наприклад, тем, які YouTube не дуже поважає, наприклад, там, сексу, чи теми займів, якихось там мікрозаймів там, чи азартних ігор, то YouTube розуміє, що якщо він видалить ваш канал, то ви просто всі ці відео, ви створите новий канал і знову його завантажите. Якщо вам заблокують IP, то також можна знайти спосіб це обійти, зайти з нового IP-шника, і усе це дуже легко робиться, в принципі, якщо задатися метою. Тому тіньовий бан, він створений для того, щоб просто ваші відео не індексувалися, не знаходилися у пошуку, у вас не йшло органічне просування, тобто канал мертво лежав. Ззовні все виглядає просто ідеально, нормально, просто нуль переглядів чи там якийсь один перегляд на відео, і в принципі вони ніякось не рухаються. Це тіньовий бан. Тобто YouTube, ну, йому краще ваше відео сховати, і тому що не всі розуміють, що це і як, і, звісно, у вас не буде причин на те, щоб створювати новий канал і перезалівати. Тобто, які можуть бути причини тіньового бану? Це спам, якщо дуже велика кількість відео завантажується однакових чи схожих, реклама сірих ніш, які не рекомендуються до просування, тобто, я вже казала, якісь мікрозайми, азартні ігри, тобто, ну, те, що не дуже гарно. Контент сексуального характеру, реклама якихось афер, якихось, скажімо так, підозрілих організацій, які можуть вимагати гроші чи розводити населення на ці самі гроші. Авторське право, давайте поговоримо більш про нього. Авторське право – це В принципі, будь-який створений контент, який, ну, був створений людиною, і ми знаємо, хто його створив. Тобто, якщо ви саме написали музику і завантажили це відео, то ця музика буде ваша і відео також ваше. До контенту, який не належить до авторського права, ми відносимо, коли автор невідомий, тобто щось створене і невідомо ким. Контент старший за 60, 70, іноді 80 років. Якщо ви працюєте на іноземних ринках, дуже раджу зайти і прогуглити, тому що на це регулюється законодавством певної країни, і на якихось ринках це 60, на якихось 80, на деяких навіть 90 років. Тобто будь-який музичний твір, будь-який відеофільм, який старший за цей вік на цьому ринку, він вже належить до людей. Це вже, ну, тобто музика, наприклад, Моцарта, вона вже не, це вже не є порушенням авторського права. Якісь фільми, наприклад, Чарлі Чапліна, чи оці мультики про моряка, що їв шпинати, там в нього м'язи росли, також це, ну, вже не є об'єктом авторського права. Та також фольклор або народна творчість – це також все те, що належить до контенту, і можна спокійно його використовувати. Зараз розкажу приклад, чому з авторським правом треба бути обережним. Колись я виступала, ще були часи, коли я виступала в офлайні, це був Федорів Хаб, і була жіночка, яка чула ту інформацію, що зараз приблизно чуєте ви, і вона мене питає, ну, і каже, я використовувала у своїх відео музику Моцарта, і мені прилетіло авторське право. Я така, ну, не може бути цього, тому що музика Моцарта, вона не є об'єктом авторського права, її можна використовувати. Ні, вона доказувала мені, що я нічого не розумію, їй прилетіло. Коли я закінчила лекцію, я до неї підійшла, вона відкрила свій ноут, і вона мені показала. І страйк їй прилетів, звісно, не від Моцарта, а від Віденського оркестру. І, ну, що це показує? Тобто, музика Моцарта, мелодія та його оригінальне виконання – це вже не є об'єктом авторського права. Але виконання Віденським оркестром належить, ну, їм. Тобто це їх виконання Моцарта. Якщо я зараз візьму барабани і заграю того самого Моцарта, або там хтось на вулиці зіграє там щось на гітарі, то це вже буде як власне бачення цього твору, і це вже буде об'єктом авторського права. Наприклад, всі ми знаємо мультик про Машу та ведмедя, і це народна казка, яка не є, ну, героїня не є об'єктом авторського права, на відміну від, наприклад, тих самих фіксиків, які є об'єктом авторського права, тому що, ну, це фольклор, це не є. Але Маша у тому виді, який її намалювали, ну, відома студія, так, у цьому фіолетовій хустці, це є об'єктом авторського права, тобто перемалювати її ми не можемо. Якщо, ну, ми можемо намалювати, наприклад, у мультику або в анімації будь-яку собаку, але якщо це буде собака з якимись відмінностями, так, там, то це вже може бути чимось запатентоване авторське право, як, наприклад, той самий Спайдермен. Ну, тобто це об'єктом авторського права є не тільки музика, не тільки відеоряд, але також герої. Ну, їх можна запатентувати, тобто всі Marvel та DC це все є об'єкт авторського права. Свинка Пепа також є об'єктом авторського права, і, ну, її не можна перемальовувати, переробляти чи використовувати будь-де. Що може трапитися при порушенні авторського права? Ну, втрата монетизації повністю чи частково, цим ми розуміємо. Як тільки використовується чиєсь інше відео чи аудіо, то відразу ця людина отримує усю нашу монетизацію, якщо ми говоримо про класичні довгі відео на YouTube, про YouTube Shorts це окрема історія, і це буде у іншій лекції. Також може бути страйк, і тоді ми побачимо ось таке не дуже приємне обличчя ну, замість вашого відео. І декілька страйків, ваш канал буде видалено назавжди. І ви можете втратити канал, і навіть вам можуть заблокувати AdSense, і у подальшому ви не зможете заробляти на монетизації у Google. Також цікавий приклад був у Дан Балан, наскільки я знаю, це молдавський виконавець. І він був на каналі Lux FM, він був у студії Lux FM, він давав інтерв'ю, і потім він заспівав пісню, і це було знято на камеру і викладено на YouTube-каналі Lux FM. І було таких відео декілька, тому що він декілька відео заспівав. Потім і все було окей, 3 роки це відео висіло і набирало переглядів на каналі Lux FM. Потім Ден Балан підписав договір з юридичною компанією у Кишиневі, і юридична компанія просто від імені його через 3 роки видалила усі відео. І LuxFM отримав відразу декілька страйків за порушення авторського права. Звісно, що я їм порішала цю ситуацію, і все окей, ну, і все це ми зробили, і воно пройшло дуже не боляче для них, але це опасна ситуація, якщо ви порушуєте, навіть зараз вам нічого не прилітає, то можливо, що вам прилетить після цього. Тому я дуже не рекомендую порушувати авторське право. Якщо питання відразу, де брати музику для відео на YouTube? Ну, по-перше, є бібліотека YouTube, де дуже багато творів ви можете використовувати. По-друге, можете використовувати Epidemic Sound, де ви можете просто купувати ліцензію на ваші відео. І, ну, це дуже невеликі суми. А також Upwork, там ви можете замовити, наприклад, виконання якихось творів. Частенько буває, що під проекти я просто замовляю фонову музику, пишу декілька треків саме для нас, і я їх використовую, щоб не використовувати ту бібліотеку YouTube, яку, в принципі, ну, усі і так чують. Ну, я коли чую бібліотеку YouTube, то я відразу знаю, звідки музика йде. Чи можна використовувати фото та меми? Можна, якщо обережно, це не індексується, це дуже важко знайти, тому, в принципі, можете спокійно використовувати їх у своїх відео, навіть відео, меми, якісь, ну, відомі до 3 секунд також можете використовувати. Що таке етика? Етика – це сукупність правил чи принципів, за якими людина повинна жити взагалі. І на YouTube також існують етичні правила. Вони прописані у правилах платформи. Ще раз наголошую, перш ніж почати роботу з YouTube, дуже рекомендую прочитати збірку їх правил. Якщо коротко, ну, не можна пропаганда насилля. Це питання до тих, наприклад, хто зараз кажуть, що видаляють ні за що відео з YouTube. І яка б, ну, не була велика ненависть нас до нашого сусіда, що нас вбиває, ми не маємо права пропаганди насилля. Тобто не можна публічно на YouTube викладати відео, де казати, що людей треба вбивати. Ну, це прописано правилом ще задовго до початку війни. Тому багато відео зараз, ну, через це злітають, тому що люди допускають емоції і кажуть те, що не можна казати на YouTube, і, звісно, в них видаляються відео, їх блокують і видаляють усі канали. Також пропаганда вживання алкоголю та наркотичних речовин. Ну, тут, розумієте, дуже, дуже тонка грань взагалі у етиці. Дивіться, наприклад, я можу взяти келих вина, сісти і записати відео, де я там розповідаю, яке в мене там чудове чи погане життя, наприклад.
І я можу пити на камеру це вино. Але якщо я візьму цей келих і скажу, що, типу, друзі, бухати дуже круто взагалі, давайте нічого у цьому житті не робити, лише бухати зранку до ночі. Це вже буде пропаганда алкогольних, ну, вживання алкоголю. І це вже не можна робити. І тобто іде оця межа, це дуже, ну, така тонка. Так, ну, наприклад, розумієте, не можна, ну, на YouTube говорити про ну, не те, що говорити, а расизм, наприклад, сексизм, усе це заборонено. Але також, ну, де ця межа, наприклад, між тим, що говорити про євреїв, шуткувати про євреїв і ображати, що вже не можна. Так, якщо, наприклад, буде якась шутка про там одеських євреїв, і когось вона зачепить, і ця людина просто, ну, натисне пожалітися на це відео, то може бути знесене відео за це, тому що, ну, звісно, що не можна казати, що ця раса гірша, ніж ця, чи ця релігія гірша, ніж ця, але я до того, що дуже, ну, ця межа, вона непомітна. Тобто, де ця межа між тим, що одній людині ти наговориш дуже багато чого гидкого, і вона не образиться. А іншій людині, ну, ти навіть нічого не скажеш, і вона вже знайде привід на тебе образитися. І так само у етиці, тобто, де ця межа між тим, щоб, ну, пошуткувати над кимось і образити когось, це дуже. Тому тут треба бути з цим обережним, постійно на політичних каналах якісь такі нюанси відбуваються, і це, ну, з цим треба бути обережним і краще, якщо у вас є якісь сумніви, вирізати ці сумніви. Ну, я маю на увазі вирізати кусок з відео. А реальні грані, ну, я ж кажу, тобто ви можете перечитати правила, але ось це про алкоголь, наприклад, або чи про вживання тютюну, також курити у відео ок, але казати, що курити класно, це ні. Але якщо я скажу, що, наприклад, куріння – це найкраще у моєму житті, чи є це пропагандою? Ну, тому що я висловлюю своє, і те, що у моєму житті найкраще, можливо, не найкраще у чийомусь іншому. Але, наприклад, підліток, для якого я є авторитетом, він почує, що для мене куріння це не... Я про паління кажу, це, ну, це приклад. <laughs> І, ну, для кого я є авторитетом, він почує, наприклад, що паління це найкраще у житті, і він спробує. Тобто, я кажу, ці грані дуже-дуже-дуже непомітні.
Відео, що на грані порушення етичних норм, не можна рекламувати. Тобто, якщо якесь є питання, щось незрозуміло, вас може відхилитися від реклами, більш того, може бути видалено, тому потрібно бути з цим дуже обережним. А ось ще один приклад порушення етики, був дуже-дуже гучний приклад. Є такий блогер Логан Пол. Починав він з того, що він садився на шпагат у метро у Нью-Йорку. І що відбувалося? Він комік, він там дуже багато відео знімав, і якось він поїхав у подорож Японією. І він був у лісі самогубств. І він зняв відео на фоні висячого трупу позаду. Тобто хтось повісився, і він на фоні цього зняв відео. І ще й пошуткував там, мов, чого вісиш, мовчиш. І, звісно, на нього посипалися скарги, і в нього видалили повністю увесь канал за це порушення. На той момент в нього було 14 мільйонів підписників, тобто канал вже був доволі таки великий. І, в принципі, просто Логан Поль, він став як такою мальчиком для битья, я би сказала. Тобто, ну, він став персоною, яку публічно випороли, тому що спочатку він зняв це відео, і усі СМІ такі: "Oh my God, що він наробив, яке він відео зняв". Потім YouTube видалив це відео і увесь його канал за одне єдине порушення. І усі СМІ такі: "Oh my God, в нього видалили канал", ну, тому що він велика зірка у Сполучених Штатах. А потім Логан Поль, він дуже публічно вибачався і казав, що так робити не можна, і я більш так не буду, і це також було рознесено по всьому світу преси. Потім йому повернули канал, звісно, ну, тому що він відома людина, і вони свого досягли, тобто вони просто видали його канал, а він доніс ідею того, що не можна порушувати етичні норми на YouTube до усього світу. І через це, в принципі, ну, він виконав своє завдання, йому канал повернули, але якщо у вас немає 14 мільйонів підписників, і ви таке саме зробите, то, можливо, вам навіть ніхто не відповість на те, що канал не поверне. І так, також хочу трошки поговорити про тему, яка дуже зараз у мережі. Мене постійно тегають на різних світлинах з приводу YouTube Repression, чи YouTube видаляє різні канали, і волонтерські, і так далі, п'яте, десяте, ні за що, ні про що. І ну, тут в мене є дуже велике питання. Вже майже 10 років я працюю з YouTube. У мене на руках своїх сотні каналів і просто сотні каналів клієнтів з усього світу. Я ніколи на своїй практиці не бачила, щоб були видалені канали без жодного порушення.
Порушення завжди є. Просто питання у тому, що людина, вона або не відстрілює взагалі, за що її канал був видалений, або вона вважає, що, наприклад, це окей, пропаганда насилля, чи там педофілії, чи ще чогось, або вони просто порушували авторські права. Дивіться, сварки з приводу YouTube Repression, це мені дуже нагадує сварки у родині. Тобто чоловік і жінка, вони посварилися вдома, вона пішла до подруг і така, а він такий аб'юзер, бла-бла-бла, і розказала своїм подругам свою версію. Чоловік пішов до своїх друзів і розказав, що вона теж аб'юзер і так далі, і п'яте, десяте, і ну, він розказав свою версію. Що, ну, подруги, які вислухали, наприклад, жінку, вони склали своє власне бачення ситуації з її сторони. Тобто в них немає повної картини, тому що, ну, можливо, дійсно там був привід, чому він так їй сказав, чи, ну, тобто, не знаю, чи вони склали, вони такі все на гілляку його, і там він поганий чоловік і так далі. І, ну, тобто, і те саме з YouTube. Ми не знаємо, за що канали були видалені. То, що людина каже, я нічого не порушувала, ну, я ніколи не бачила, щоб був видалений канал, який дійсно нічого не порушував. У більшості випадків, коли до мене зверталися клієнти, ну, здебільшого з політичного сектору, звісно, їх видаляли завжди за щось. Просто вони не розуміли, що так не можна. Тобто більшість людей взагалі не знає правил YouTube і все одно вони роблять, а потім вони намагаються оцей шум якось зробити. Тому не реагуємо на усе це YouTube repression, поки ви не побачите офіційне письмо офіційний лист від YouTube з поясненнями, що і як відбувалося, що було, поки ви усього цього не знаєте, то не варто вірити людині, яка каже, я там біла та пухнаста, а то YouTube, він гівнюк. Ні, не зовсім усе так, тому не влазимо у ці сварки, коли людина каже, що у нас волонтерський канал і ми нічого не порушували. Більшість каналів, які зараз мені кажуть, що вони нічого не порушували, волонтерські, все-таки в них були такі моменти, що вони казали, що треба йти і вбивати людей, ну, іншої національності, ну, і вони навіть не звертали на це увагу через емоції. Тому з цим усім треба бути обережним, поважати YouTube, щоб YouTube поважав вас. З вами на зв'язку була Анна Людько. На сьогодні усе це усе і до зустрічі на наступних лекціях. Чао!